Григорій Квітка-Основ'яненко. Підбрехач. Дуже недобре діло брехати. Брехнею, кажуть люди, світ пройдеш, та назад не вернешся. Брехун собі ворог і людям зло робить. Усякий зна сю правду. Одначе усяк бреше. Не нарівно. Один бреше на усі заставки, інший бреше потрішку, оглядаючись. А усе недобре діло брехати. Хоч ти на півпальця збрешеш, а лиха наробиш на весь вік. Оглядітеся лишень кругом нас, на кого карлючка закарлючиться. Отой, як сватався, так казав, що в нього дві слободи і грошей повні комори. Одурив дівчину, пішла за нього, та й плачеться по увесь вік, бо не тільки нічим содержуватися з діточками, та глядіть лишень, чи є що кусати. Другий позича гроші, божиться, через год, каже, віддам. А год минув, не тільки рост, та й сте пропало. Інший каже: давайте попереду грошики, я вам мудрих книжок понаписую. Грошики щистив, а за книжками хоч і не приходьте. Цур дурнів, каже, одурив вас, буде з мене, слухайте, ось вам комедія. Так як усе розказувати, як хто і коли збрехав, так і до світу не перекажеш їх. Ми тільки подумаємо об тім, що недобре діло брехати, недобре для себе, а другому такого наробиш, що й не відчитаєш нічим. Ось слухайте. Просив Пархім Остапа, щоб пішов за нього старостою до Хіврі. Хівря була дівка годяща, була хазяйка, роботяща, мала й худобинку, а Пархім теж парубок голінний, хоч куди. Остап нічого робити й каже: добре, піду, аби б товариша зазиськати. Зустрівся із Самійлом. Зділай милость, Петровичу Самійло, каже Остап, іди зо мною підбрехачем за Пархома до Хіврі. Та чи зумію лишень, каже Самійло, зроду не був у сім ділі. Та воно не трудно, каже Остап, я буду починати брехати, а ти підбріхуй. Звісно, як старости брешуть про парубка, за кого сватають, а без брехні вже й не можна.
Я збрешу на палець, а ти підбріхуй на цілий локоть, та й закінчимо діло, зап'ємо могоричі, а молоді опісля нехай живуть, як знають. Добре, Остапе, а зумію. Піду добуду паличку і зайду за тобою, сказав Самійло і потяг додому. Зібралися старости, як довго велить, узяли хліб святий під плече, палички у руки і пішли до хіврі. Увійшедши в хату, помолилися, хазяїну поклонилися і почали казати законні речі про порошу, про князя, про куницю і звели на красну дівицю. Добре усе, старі хіврині усе слухають, далі почали розпитувати, що ж є у молодого. Та у нього чимало є чого, каже перший староста. Де то чимало, каже підбрехач. У нього усього як багацько. Ей, волики, та які волики, таки настоящі воли. А овечата, почина перший староста. Та які овечата, таки настоящі вівці, підбрехує Самійло. А хатина? Та яка там хатина, настояща хата, новісінька, просторна. І у господарстві не дуже кому дає волі. Та таки нікому, нікому, сам усім орудує і що хочеться, те й робить. Хіврині старі аж плямкають, що таке добро достанеться їх дочці, та й почали питати, хто іменно ось той парубок. А от коли знаєте, Пархім, сказав Остап. Терешкович, понура, договорив Самійло. А себто той кривий на ногу? Спитала мати Хіврина. Та він так, трошки хрома на одну ногу, сказав перший староста. Де то хрома? І не на одну, а він і обома не здуже ходити, підправив підбрехач. Та трохи чи не косий, пита батько Хіврин. Та так, косенький, на одне око, каже староста. Де ти вже на одно? І не косенький вовсі, він і обома нічого не бачить, доповнив підбрехач. Та він щось горілочку часто вжива, питає батько. Та так, вип'є потрошку, коли та коли, каже Остап. Де ти вже коли та коли? Таки повсякдень, і таки не потрошку, а п'є, поки звалиться.
Та кажуть, що там нашкодив, так чи не буде йому біди, допитується батько. Яка там біда? Може, провчать трошки, сказав староста. Як то можна трошки? Його так гарно кат кнутом поб'є, та й на Сибір зашлють, закінчив підбрехач. Після такої розмови, що батькові та матері Хівриним робити? Випровадили нечисть у старостів і трохи чи не позивали ще за бешкет, що за такого жениха приходили сватати їх дочку. А на парня пустили славу, що й повік не забув. Дуже недобре діло брехати.